І у нас у студії виконавча директорка благодійного фонду «RazomДляУкраїни» Евеліна Курілець. Пані Евеліно, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, рада вас бачити.
Ми щойно переглянули сюжет, власне, про діяльність фонду, про відкриття нової програми, нового проекту. Подібний центр діяв у Львові на тракті Глинянському. Це той же самий, чи він переїхав, чи це щось нове?
Та все вірно. Ну, це не зовсім новий проект, тому що наш фонд реалізовує насправді 5 програм. Це і адвокація, і, до речі, вже в кінці жовтня буде третій Ukrainian Action Summit, який відбувається в Вашингтоні. Це адвокація інтересів України в Сполучених Штатах. А проект психологічних консультацій – це теж один з наших напрямків в рамках HELP. І наразі вже працює 6 центрів. Це Івано-Франківськ, Львів, Буча, Дніпро, Харків.
Дніпро.
Тобто це вже, ну, якби ми активно відкриваємо центри. У Львові справді був центр, але ми зрозуміли, що те місце, де ми знаходились до цього, людям складно туди добратися.
Угу.
І в більшості випадків це були або виїзні консультації на точки ЮНІСЕФа, або в місця проживання тимчасово переміщених осіб, або ми приїжджали там до шкіл. Тобто це було більше, ми працювали на виїзд. І саме на цій локації, коли нам запропонували цю локацію, ми були щасливі, тому що Сихів дійсно є одним з найбільших районів Львова, район, який прийняв до себе гостинно велику кількість внутрішньо переміщених осіб. І ми вирішили самі йти до тих, хто потребує.
І туди їздить трамвай.
Ви як священик, який йде туди, де його паства, так?
Так. Ну, там прекрасна церква, я не є львів'янкою, але Львів мене гостинно прийняв, я тут практично рік прожила і почувала себе як в дуже добрих гостях. Тому
Ну, але ви вже маєте досвід звернень до того центру, який діяв в межах тракту Глинянського, і з чим найчастіше люди звертаються до таких центрів?
дуже різна травма. І травмуюча подія, вона може по-різному відображатися на різних людях. Для однієї людини вона дуже стійко перенесе бомбардування, а інша людина вже від звуків сирен, в неї може розвиватися якісь панічні атаки, депресії і інші стани. Найбільше ми всі розуміємо, що заходу України, не тільки заходу, але й тут призвали велику кількість людей захищати нашу державу. В них залишилися діти, в них є дружини, в них є батьки, які переживають за них, яким складно налагодити комунікацію, іноді йде якесь недорозуміння один одного, внутрішні переживання через те, що ти не знаєш, чи ще жива твоя близька людина. На жаль, маємо великий досвід роботи з родинами, чиї близькі вже загинули. В нас також паралельно реалізовується проект «Той Драйв», це підтримка дітей загиблих героїв. Це один з наших найдавніших проєктів, де ми якби подарунки, підготовка до школи, навчання для цих діток. Тому ми намагаємося комплексно підходити. Звернення теж бувають дуже різні, іноді На фоні війни, на фоні постійного стресу в людей відкриваються якісь давні травми, давні переживання, і це теж потребує стабілізації.
Пані Евеліно, можливо, таке достатньо трохи прагматичне запитання, але ми розуміємо, що ресурси всіх обмежені, в тому числі і вашого фонду. От приходить до вас людина, як ви розумієте, що ця людина постраждала від війни і справді потребує допомоги?
В нас працюють висококваліфіковані фахівці, і ми, насправді, проблема не відсіяти тих, хто не потребує, а залучити тих, хто цього потребує. На жаль, в Україні немає культури звернень за допомогою до психологів. Ця ситуація змінилася за останні півтора року. Дійсно йде активна адвокація з різних сторін. Ми надзвичайно вдячні першій леді за те, що вона активно зайнялася цією темою. Благодійні фонди міжнародні, тому якби люди зрозуміють цю важливість. І давайте відверто, коли людина приходить за допомогою, це вже говорить про те, що вона їй потрібна. І так, можливо, ця робота триватиме не там 10, як іноді, або там 20 сеансів. Можливо, буде достатньо однієї розмови. У нас іноді бувають випадки, коли мама приходить з дитиною і просто просить: я хочу тихо посидіти. Вона одна переїхала, їй нема де сховатися, вона живе в малесенькій кімнаті з іншими людьми, і вона має можливість просто залишити дитину в дитячій кімнаті і тихо посидіти. І це для неї теж є оцим безпечним місцем, де вона може налагодити свої оці внутрішні переживання, внутрішній емоційний стан. Тому ми навіть іноді говоримо, що це не центр надання психологічних консультацій, а це простір, де ти можеш душею відпочити, отримати допомогу, поговорити з іншими людьми. Тому ми намагаємося зараз відходити від цього слова. Це от саме безпечний простір.
А ви згадували про різні програми фонду «RazomForUkraine», про те, що, може, є програма, яка допомагає підготуватися дітям до школи і так далі. Цей центр, він зосереджений лише на психологічній підтримці. Чи ви надаєте також і іншу допомогу? Скажімо, як каже Віктор, прийшла до вас людина і каже, я, наприклад, не маю за що зібрати дитину до школи, я не маю за що купити ранець, зошити і так далі. Чи ви з таким допомагаєте, чи ви обмежуєтеся виключно психологічною підтримкою?
Чи також юридична допомога, наприклад, юридичні консультації?
Ні, на жаль, ми не... Ну, тобто, в нас є 5 програм. Це от адвокація, про яку я згадала раніше. Це Heroes, це допомога нашим героям. Ми зосередили свою увагу на тактичній медицині і зв'язку, пауерстанції, генератори. Це Health, в рамках якого працює це забезпечення медичним обладнанням, медикаментами, психологічні центри і, можливо, ви чули Copilot. Це приїзди американських лікарів в Україну. Це, скоріше, такі навчальні місії, які допомагають підняти рівень кваліфікації українських фахівців безпосередньо тут в Україні. І нам вдалося привезти вже понад 100 лікарів з різних країн світу, в основному це зі Сполучених Штатів Америки в Україну. І це дуже хороші результати. Також у нас є грантовий проект. Ми видаємо гранти організаціям, які діють в інших містах. Вони безпосередньо дотичні, вони бачать ситуацію в реальному часі, тому якби вони краще за нас знають ситуацію там, тому якби ми хочемо розвивати громадянське суспільство, ми хочемо їх підтримувати там, працюємо завдячуючи цьому інструменту. І Connection – це, ну, я думаю, ви минулого року чули, Carol of the Bells, разом було дотичне до організації цієї події. Це показати сучасну Україну. Ми відкриті до реалізації нових проєктів в рамках цих програм, і ми будемо щасливі, якщо у вас є ідеї, ви можете звертатися до нашого фонду, але стараємося зосередити свої зусилля саме на цих напрямках. І ми щасливі, що іноді чуємо, що нам вдається закупити там певне обладнання, тому що ми знаємо, що за медициною можна йти до вас. Ми знаємо, що у вас є психологічні центри, тому ми там займаємо якусь трошки іншу нішу.
От давайте далі поговоримо про психологічні центри. Ви згадували про те, що у вас працюють високопрофесійні фахівці. Де ви їх берете? Адже психологія – це дуже тонка матерія, і тут головне не нашкодити.
Так. І яка, на жаль, нормативно дуже, я буду така коректна, погано регулюється. Можна, ну, якби є важелі, які можуть бути дієвими на цьому полі. Ми працюємо з Прикарпатським університетом, ми працюємо з Католицьким університетом, ми працюємо з іншими вузами. В нас декан факультету психології є провідним психологом. Ми відкриті, коли до нас звертаються інші міжнародні фонди, говорять про те, що ми реалізовуємо різноманітні психологічні проекти, але ми хочемо запевнитися в рівні кваліфікації ваших фахівців. Будь ласка, от вам контакт центру, ви можете напряму з ними переговорити. І для нас це така двостороння угода, тому що ми розуміємо, що цим ми є прозорими і для міжнародних донорів, і для людей. І ми самі для себе переконуємося вкотре в рівні кваліфікації наших фахівців. Це обов'язково, ну це навіть, якби для мене дивно говорити, це обов'язково вища освіта, це обов'язково досвід роботи, це обов'язково певна спеціалізація, тому що не кожен, на жаль, фахівець може працювати і з дітками, і з родинами, і з травмою. Я, на жаль, нерідко чую, коли там деякі психологи говорять, що я працюю з ПТСР.
Угу.
Я починаю задавати питання там, по протоколи, по методики, з якими працюють, і, на жаль, не маю тієї відповіді, яка мала би бути. Тому ми дійсно дуже виважено і дуже так експертно намагаємося підходити до цього питання. І саме тому з деякими травмами, деякими станами ми не працювали спочатку. Але ми розуміли, що нам потрібно підвищувати рівень кваліфікації наших фахівців. У нас проводяться постійно супервізії, як всередині України, у нас проводяться супервізії з фахівцями зі Сполучених Штатів Америки. Ми підвищуємо рівень кваліфікації, проводячи навчання серед фахівців нашого центру. У нас був виїзд на 3 дні всіх психологів, адміністраторів, працівників цього проекту. Ми їх збирали в одному місці.
Ми там були і юридичні нюанси, бо протоколи, є певні вимоги, стандарти, і люди повинні про це знати.
Угу.
Є чисто практичні якісь навички. Це дуже важливо ділитися цим досвідом.
Ці люди волонтерять, чи вони отримують за це зарплату?
Для нас дуже важливо створити безпечний простір не тільки для людини, яка звертається за допомогою до нашого центру, але й безпечний простір для тих, хто працює разом з нами. Це частина команди, тобто в нас у всіх є одна мета, одна ціль. І кожен, хто долучається до «Разом», він розділяє з нами цю місію, він розділяє з нами цю мету. І нам важливо теж створити для нього безпечний простір, аби цей психолог не думав про те, що мені нема чим заплатити комунальні платежі, а мав ресурс поділитися з ним, з тим, хто до нього приходить за допомогою, за консультацією. Для нас це принципова позиція. Ми намагаємося слідкувати за рівнями заробітної плати по Україні, покривати витрати наших працівників для того саме, щоб, ну, з однієї сторони, навіть і підтримувати економіку України.
Угу.
Це
Скільки фахівців працює в центрі і скільки людей одночасно ви можете прийняти, надати послуги? І чи ви рахували, скільки загалом уже людей скористалося послугами центру?
Угу. На жаль, отаку чітку цифру я вам не зможу надати, і я вам поясню, чому саме по людях. Ми спочатку рахували, в нас є індивідуальні консультації, в нас є онлайн-консультації і групові.
Угу.
Групові вони можуть бути безпосередньо в нас в центрі, або, наприклад, якась громада може звернутися до нас, що в нас є центр, ми будемо вдячні, якщо ви приїдете. І ми робимо такі виїзні консультації. Вони дуже ефективно працюють, тому що, на жаль, в менших містах центри не відкривають, а люди так само потребують цієї підтримки.
І ви їдете до них, так?
І ми їдемо до них.
А чи можуть люди ознайомитися з графіком таких консультацій?
Це за вимогою. Тобто, якщо ви є...
Можна надіслати запит до вас, і тоді ви організовуєте групу на виїзд.
Та, звичайно. Я була сьогодні надзвичайно вражена. Ми запросили Максима Козицького, і там були представники, які працюють в його команді з різноманітними психологічними питаннями. Мене вразило, що є структура, є звернення, і вони вже зараз думають про мережу, тобто вони зібрали інформацію про тих, хто надає цю допомогу, і вони її розподіляють за необхідності.
Я після слів ми запросили Максима Козицького, налякалася, що ще й Максим Козицький тепер буде їздити і надавати психологічну допомогу за запитами громад.
Ні, в нас дуже суворі правила стосовно рівня кваліфікації працівників, які надають цю допомогу.
Ви, організація «Разом for Ukraine», у нас так пощастило нам за час війни повномасштабної, було кілька представників від організації. Ми знаємо, що ви дуже вдячні своїм жертводавцям, які допомагають функціонувати, але крім людей, які жертвують на потреби, є ще якісь ресурси, звідки ви черпаєте кошти на своє існування і на оплату тих же ж центрів. Це не малі кошти, щоб їх отримувати.
Ну, ми в більшості випадків збираємо кошти в Сполучених Штатах Америки. І це є нашою перевагою і нашим недоліком.
Угу.
Перевага – ми не залежимо від фінансової спроможності людей тут в Україні.
Угу.
Ми не створюємо конкуренцію для тих фондів, які мають можливість збирати на зброю, на дрони, на якесь летальне спорядження. І ми даємо їм цю можливість. А ми маємо можливість закрити якийсь інший ряд питань, які теж є надзвичайно важливими. Але це для нас і недолік, бо якраз ми всі українці, ми розуміємо, якби, що першочергово потрібно захистити.
Пані Евеліно, з якою соціальною групою працювати найважче психологам?
Людям, які зневірилися. При тому це може бути... Я розумію, що я не дуже коректно відповіла на ваше питання, але, на жаль, зневірені можуть бути в будь-якій соціальній групі.
Угу.
Людина, яка втратила мету. Ми намагаємося, в нас, до прикладу, в нас є виїзди на, раніше вони були на 21 день, але ми побачили, що 14 днів працює ефективніше. Це виїзди на локацію в Карпатах родин загиблих.
Угу.
Там іноді буває дуже свіжа травма. І вони, деякі з них, наприклад, це був єдиний син, або це був чоловік, від якого немає ще дитини. Це дуже болісні історії. І це люди, які розповідають, що я ходжу по хаті, я всюди його бачу. Це люди, які не вірять, для чого їм далі жити. Це важкі. І ми намагаємося дати їм інструменти, навчити повертати ресурс.
Угу.
Це найважче, напевно.
Ви, власне, коли в сюжеті розповідали про те, що для дітей, для підлітків, для дорослих будуть різні заняття, різні активності, на одне із питань ви вже відповіли фактично про такі виїзди. А що ще ви пропонуєте для своїх відвідувачів?
Це може бути арт-терапія.
Угу.
Це може бути дуже таким кумедним, як зібрати мам загиблих. Вони не хочуть ніде виходити. Кажеш, давайте плести сітки.
Угу.
І вони аж бігом. І це прекрасно, тому що вони намагаються бути дотичними до допомоги, і паралельно з ними сидить психолог і працює. Дуже з дітьми, ну от я пам'ятаю, я ніяк не можу забути хлопчика, і я була присутня, коли психолог зрозуміла, чому дитина перестала їсти м'ясо. Це жахлива історія. Дитина, вони тікали з окупації, обгоріла машина, там було тіло і запах смаженого м'яса. І дитині так це врізалося в голову, що вона просто відмовилася від м'яса зовсім. І психолог, дитина не розмовляла. Ну, якісь такі вирвані з контексту фрази, там, та й так, ні.
Угу.
І саме через малюнок, через роботу з піском, через інші інструменти, які здаються забавками. Насправді ні, для фахівця, який розуміє, який знає, як ці інструменти використати, воно є дуже дієвим інструментом.
Ну, ми знаємо, що психотерапія, взагалі консультація, робота над психологією є достатньо тривалим процесом. Для наших глядачів, щоб наші глядачі зрозуміли, це не є разова консультація. Ваш психолог, ваші спеціалісти ведуть своїх, ну не знаю, пацієнтів чи клієнтів, чи їх правильно як назвати, тривалий час, я так це розумію. Тобто людина може не один раз прийти і все, а може приходити стільки, скільки їй потрібно.
Я зараз хочу просто звернутися до людей. Не бійтеся звертатися до психологів. От я регулярно звертаюся, при тому це далеко не завжди є тривалою роботою. Іноді треба просто з кимось безпечно поговорити, от щоб ти знав, що ця інформація не винесеться назовні, і ти сам собі даш відповідь. Іноді так, це буває більш тривала робота. Якщо говорити саме про тривалу психотерапію, вона наразі неможлива.
Чому?
Травма продовжується, бомбардування продовжується, війна продовжується. Фактори, які впливають на цю травму, вони нікуди не ділися. Тому про тривалу терапію ми не можемо говорити. Ми можемо говорити про роботу з запитом, про роботу з певними станами, і ми допомагаємо їх зняти. Так, іноді це займає один сеанс, іноді 10, іноді більше. Ми готові якби вести цю людину до отримання потрібного результату. Тому для нас це дуже важливо. Ну, але, на жаль, про терапію наразі ми не можемо говорити.
Якщо ми от говоримо з такі трошки більш глобальне масштабне запитання, дуже часто ми говоримо, можна почути такий вислів, що от українці – це травмована нація, травмована війною, травмована такою масою насильства, просто неймовірною масою насильства. Як все це, от ці події, які відбуваються зараз, відбиваються на нашій психології загальній? Чи можна справді говорити, що українці змінилися раз і назавжди за цих 1,5 роки?
Ті українці, які живуть зараз, я думаю, що ще їхні діти і онуки, так ми змінилися. Окрім травми, травма не завжди робить слабшим. Якщо ти її контролюєш, якщо ти її усвідомлюєш, якщо ти з нею працюєш. У мене була дуже цікава розмова стосовно резистентності українців.
Угу.
Наскільки ми стійкі до зовнішніх дуже негативних і травмуючих чинників. Чи ми постійно міняємося? Я до цього відношуся дуже так, може навіть по-філософськи, але це будь-яка подія нас чомусь вчить. Важливо зробити з цього висновки і діяти, а не просто скласти руки, а як шкода, боляче, не встану. Так, ми змінилися.
Як зрозуміти, що людина поруч потребує допомоги психолога?
Мені дуже прикро, але змусити ми нікого не зможемо. Дійсно є червоні прапорці, які сигналізують нам про те, що варто звернутися за допомогою.
Чи можете ви назвати ці червоні прапорці для наших глядачів також?
Вони дуже різні. І вони, дивіться, наприклад, якщо ми говоримо про суїцидальні стани в підлітків і в тих, хто повертається з фронту, це зовсім різні сигнали. Якщо у вас є питання, у нас є центри по всій Україні, у нас є онлайн-консультації, і ви можете скористатися цією послугою, самостійно набрати і навіть назвати те, що вас насторожує в поведінці близької людини.
Угу.
Це буде значно більш ефективним, тому що, на жаль, я дуже не люблю гуглити діагнози, тому що Google вже все, вмираємо від всіх можливих захворювань.
Угу.
Це неправильно. Має бути, ну, якби дійсно є фахівці. Так, якщо змінилася поведінка, якщо ви бачите якісь сигнали, якщо ви бачите закритість або надмірну навпаки активність, інші сигнали. В кожного це настільки індивідуально, що якщо я зараз опишу перелік, це кожен другий побіжить.
Він може не співпасти з переліком іншої людини, який...
По-перше, воно може не співпасти, а по-друге, кожен другий, зараз ми знайдемо якийсь, приміряє на себе.
Приміряє на себе це так.
Тому для цього є фахівці, для цього є такі центри.
Ви згадували про 6 центрів: Дніпро, Івано-Франківськ, тепер Львів, Харків. Чи планує продовжувати проект далі географію, чи ви маєте намір відкривати іще в інших містах?
Так, наразі ми працюємо над відкриттям центрів в Вінниці, в Сумах, в Києві і в Одесі.
Ого, і в Сумах також.
Так.
Це таки достатньо амбітна мета.
Це, ви знаєте, це амбітна мета, але вона, коли бачиш, куди йти, от коли ти розумієш напрям руху, ти туди йдеш. Так, може бути червоне світло, ями на дорогах, але ти рухаєшся в правильному напрямку.
Можливо, це буде вже останнє запитання на сьогодні, але ви згадували про історію хлопчика, так? Так. А чи є історія, от якою ви можете з гордістю сказати, що ось для цього ми створювали цей центр, якою ви можете похвалитися?
Мама загиблого героя зараз є адміністратором наших виїздів для родин загиблих. Ніби дрібничка, але вона є найбільшим авторитетом для цих мам, тому що вона пережила схожу біль, вона встояла і вона знайшла подальшу мету, для чого жити. В нас є приклади, немає маленьких перемог, діти, які почали говорити, мами, які вийшли з депресії і повернулись до своїх дітей, які вийшли на роботу. Ментальне здоров'я – це не тільки про медицину, це і про економіку, це те, наскільки ефективно ми можемо виконувати нашу роботу, наскільки ефективно ми можемо виховувати дітей, наскільки ми можемо бути стійкою опорою для наших захисників, які є на лінії зіткнення. Це дуже комплексне питання, саме тому на нього велику увагу звертають і в Ізраїлі, і в Сполучених Штатах Америки, вивчають глибоко і зараз готові ділитися досвідом. Важливо нам не ігнорувати руку, яку нам простягають.
Ну і давайте на завершення нагадаємо глядачам, яких ця інформація може зацікавити, де центр працює, куди звертатися і якщо можна навіть телефонувати, як ви згадували, то куди?
В місті Львові безпосередньо центр знаходиться в центрі Довженка. Це Червоної калини 81. Ласкаво просимо. Він працюватиме і на вихідних, якщо буде такий запит, якщо будуть групи, ми з задоволенням відкриємо наші двері. Також, якщо ви віб'єте просто в гуглі «Разом», «Разом для України» або англійською «Разом», там є наш вебсайт, і серед проєктів є «Разом з тобою», де є телефони і наших центрів в різних містах, і телефон центру в місті Львів. Також нагадую, що якщо у вас немає можливості приїхати фізично в цей центр, вам далеко немає змоги фізичного і можливості, ви можете скористатися послугою онлайн-консультації. Тому ласкаво просимо, звертайтеся. Це дуже ваша стійкість, ви є опора для дуже багатьох людей. Пам'ятайте про це і теж працюйте над собою.